Я б хотів полетіти на Марс.
Повернутися в Донецьк,
Стати на ноги під, під мирним небом.
Мрію про єдинорога.
Щоб ті діти, які не мали батьків, їх отримали.
Я хочу навчитися грати на сопілці,
навчитися вмінню вчитися.
Керувати якимись проектами.
Гарно грати на фортепіано,
Керувати кораблем.
Поспостерігати за різними планетами або зорями через телескоп.
В школі мені найбільше подобається, що за надзвичайно важких умов війни ми маємо змогу здобувати знання.
Подобаються якісь проекти, де ти можеш показати свою творчість.
робити поробки та писати прописи.
Інформатика.
Коли ми їздимо на жовтому автобусі в конюшню.
гратися і гуляти.
Мені буває сумно, коли я читаю новини і дізнаюся про загибель захисників.
Мені буває сумно, коли тата і мами нема поруч.
Сумно за те, що свідома молодь залишає своє життя в зоні бойових дій.
Я сумую за сестричкою Євою, бо вона в Німеччині.
От я сьогодні хотів з'їсти шоколадку, а мама мені заборонила.
У світі я хотів би змінити ставлення до України, щоб всі знали цю країну та всі її поважали.
Щоб війна закінчилась.
Щоб сніг падав і не розставав.
Коли припинив всі зброї, всі військові конфлікти.
Щоб всі люди були щасливими, треба стати морозиво.